Задовго до того, як на світ з'явились маленькі принц Джордж, Шарлотта та Луї, існував молодий принц Вільям та його давня подруга Кейт Мідллтон. Зараз королівські батьки трьох дітей більш відомі як принц та принцеса Уельські. Але до двадцять дев'ятого квітня дві тисячі одинадцятого року вони були звичайною закоханою парою, яка планувала своє королівське весілля століття. Вони вперше зустрілися як однокурсники в коледжі Сент-Ендрюс у дві тисячі третьому році, і хоча вони тримали свій роман у таємниці протягом студентських років, все ж таки їм довелося винести свої стосунки у центр громадської уваги. У них були як злети, так і падіння, вони то розходились, то знову зійшлися, але сьогодні ми святкуємо їх тринадцяту річницю весілля. Усім привіт! Ви на каналі Все про Royal, і сьогодні ми поговоримо про подію, з якої почався мій інтерес до королівських родин світу. Пам'ятаю, як я дивилася це весілля маленькою дівчинкою та яке враження воно на мене справило. Це було щось схоже на казку, яка стає реальністю, і це стало саме однією з подій, завдяки яким я сьогодні сиджу тут, записую це відео вам. І завдяки цьому весіллю завтра, ну а для вас двадцять сьомого квітня, мій телеграм-канал святкує свій перший день народження. На ньому вже більше трьох тисяч підписників, за що я вам неймовірно вдячна і сподіваюся, вас буде ставати все більше і більше. А тепер хочу поцікавитись, чи дивились ви це весілля в прямому ефірі, яке у вас було від нього враження, можливо, хтось так само, як і я, почав захоплюватись королівськими родинами саме з того дня, можливо, з якогось іншого. Напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати про ваші історії. Тож давайте перенесемось у той доленосний день у квітні дві тисячі одинадцятого року, в день королівського весілля Кейт Мідллтон та принца Вільяма. Ми згадаємо усі наші улюблені моменти від появи весільної сукні Кейт Мідллтон до їхнього поцілунку на балконі Букінгемського палацу, та обговоримо, які традиції були збережені, а які цікаві факти ви, можливо, не знали. Церемонія одруження Віла і Кейт розпочалася об одинадцятій годині ранку в п'ятницю. Перед початком весілля Вестмінстерське аббатство було прикрашено кленовими гілками та двома деревами граба, кожне з яких було заввишки двадцять футів. Лондонський флорист Шейн Коннелі та команда працювали над квітковим оформленням аббатства та Букінгемського палацу. Кейт та Вільям дуже хотіли створити дуже затишну атмосферу, таку природню. На їхньому весіллі саме тому був такий вибраний ансамбль. Перед тим, як наречений та наречена з'явилися, близько двох тисяч гостей почали прибувати до аббатства, щоб подивитись на церемонію. Хоча батьки Вільяма і не одружувались у Вестмінстерському, Аббатство було не менш сентиментальним вибором. Саме тут одружувалась королева Єлизавета та принц Філіп у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, а до цього її батько, король Георг шостий, там обмінявся обітницями з леді Єлизаветою Боус-Лайон у квітні тисяча дев'ятсот двадцять третього року. До речі, це якраз сьогодні, коли я записую це відео, і вони б святкували свою сто першу річницю шлюбу. Список гостей включав членів королівських родин, політиків, дипломатів з усіх країн співдружності, а також військовослужбовців. І враховуючи, що це було дійсно королівське весілля, були запрошені деякі зі знаменитостей, такі як Елтон Джон та Вікторія та Девід Бекхеми. Гостей проінструктували прибути вже о восьмій п'ятнадцять рано, щоб церемонія розпочалася за розкладом об одинадцятій. Я не знаю дійсно, що вони робили в той час, можливо, чекали, поки прибудуть королівські родини, спілкувалися з сусідами. Я не знаю, чи можна було виходити з аббатства, але я не уявляю, як вони там просиділи майже три години. Мені було б дуже цікаво про це дізнатись. В інтерв'ю дві тисячі дванадцятого року принц Вільям розповів, що вони з нареченою просто боролися за список гостей. На першій зустрічі йому дали список із семиста сімдесяти семи імен, і він жодного з них не знав. Він тоді звернувся до своєї бабусі, королеви Єлизавети, за моральною підтримкою та порадою, яку вона з радістю йому надала. Він, вона сказала йому викинути цей список та почати новий список зі своїх друзів, а вже далі всі інші якось підлаштуються і впишуться в, е, остаточний список. За оцінками лондонської столичної поліції, один мільйон людей вишикувалися на вулицях, щоб подивитися на королівський весільний парад. двадцять дев'ятого квітня було оголошено офіційним державним святом, саме тому весілля можна було належним чином відсвяткувати по всій Великобританії. Наречений приїхав до аббатства разом з принцем Гаррі. Вільям та Гаррі виїхали з Кларенс-хаусу, офіційної резиденції принца Чарльза, о десятій годині ранку, десять хвилин, на державному лімузині Бентлі. Дует переїхав через Лондон, проїжджаючи повз тисячі королівських шанувальників. Принц був одягнений у форму полковника Ірландської гвардії, тоді як принц Гаррі обрав форму капітана господарської кавалерії. Хоча пізніше Вільям розповів у інтерв'ю, що хотів одягнути іншу форму, але його бабуся хотіла, щоб він був саме у червоному військовому вбранні. І зрештою, як ми бачимо, королева Єлизавета отримала те, що вона хотіла. Хоча вважалося, що принц Гаррі був шафером принца Вільяма, але він розвінчав цю теорію у своїх мемуарах «Запасний». Насправді, цю поважну роль розділили два давніх друга принца Вільяма – Джеймс Сміт та Томас Ван Страубензі.
Публіці сказали, що я буду дружбою, але це була відверта брехня, писав він. Публіка очікувала, що я буду шафером, і тому в палаці не бачили іншого вибору, окрім як сказати, що ним буду я. Насправді, Віллі не хотів, щоб я виголошував промову. Він не вважав безпечним давати мені живий мікрофон і ставити мене в ситуацію, коли я можу відійти від сценарію. Я міг би сказати щось дико недоречне, і він не помилявся. Далі почали прибувати мати нареченої Керол Мідлтон та її брат Джеймс. Е, ніч перед весіллям Мідлтони провели в лондонському готелі Горінг. Далі почала прибувати королівська родина. Прибули принцеса Євгенія та Беатріс разом зі своїм батьком принцем Ендрю, тоді він ще не був настільки скандальним принцем і міг відвідувати подібні події. Інші члени британської сім'ї швидко приєдналися до них, в тому числі принцеса Анна, принц Едвард, Софі та інші. Батько і мачуха нареченого прибули останніми перед королевою принцем Філіпом та нареченими. Вони перебували разом з Вільямом та Гаррі у Кларенс-хаусі перед весіллям. А далі ж прибула королева Єлизавета та принц Філіп. Вони їхали з Букінгемського палацу та вітали тисяч шанувальників. І ось Кейт залишає готель Горінг зі своїм батьком Майклом Мідлтоном. За кілька хвилин до цього виїжджають дружка нареченої Піпа Мідлтон, пажі та квіткарки. Або, як там правильно перекласти, Flower Girls. Поїздка від готелю Горінг до аббатства займала менше десяти хвилин. Сукня Піпи була від того ж дизайнера, що й сукня Кейт. Вільям та Кейт обрали чотирьох дівчаток з квітами. Це була леді Луїза Віндзор, старша дитина принца Едварда, Маргарита Армстронг Джонс, онука принцеса Маргарет, Грейс Ван Катсем, донька друга пари Г'ю Ван Катсема, та Еліза Лопес, онука Каміли. Хоча не було жодного представника родини нареченої, кожна з них мала квітковий вінок, який, як кажуть, був зроблений за зразком того, що носила мати Кетрін Керол у день свого весілля у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Пажі були одягнені в уніформу за мотивами офіцерської форми пішої гвардії з червоної тканини, що пасувала до вбрання принца Вільяма. І ось настає той момент, Кейт нарешті виходить з машини і всі бачать вперше її сукню. Ось ця фотографія, на ній зображено один із знакових моментів, саме цей вихід. І вона повністю показує свою весільну сукню від Олександр Маквін. Це було далеко не звичайне весілля, але Кейт та Вільям залишились вірними багатьом традиціям, яких дотримуються інші молоді пари. Щось старе, щось нове, щось запозичене і щось сильне для нареченої.
Її сукня від Олександр Маквін була чимось новим і містила багатовікові техніки мережевного плетіння, щоб поставити галочку в графі «щось старе». Що запозичене, це королівська діадема Картьєр Німб, а Кейт пришила до сукні блакитну стрічку, як це зробила покійна мати нареченого Діана, принцеса Вельська, тридцять років тому. Як виявилось, Кейт Мідллтон зробила свій макіяж самостійно, замість того, щоб запросити професіонала для цього важливого дня. Втім, вона була достатньо підготовлена. За кілька тижнів до весілля Кейт брала уроки макіяжу команди Бобі Браун, а також отримувала певну допомогу в макіяжі від візажиста цього бренду. Також сережки нареченої були чимось символічним. Вони подаровані батьками на день весілля, і вони відсилали її до дитинства. Вони прикрашені діамантовими жолудями та дубами, натхненними деревами, що ростуть у родинному будинку в Беркширі. Жолуді та дуби також з'являться на сімейному гербі Міддлтонів, який був представлений незадовго до весілля. І ось весілля вже починається. Майк Мідллтон веде свою доньку до вівтаря Вестмінстерського аббатства. Як за давньою традицією, Вільям стояв у передній частині аббатства спиною до своєї дружини майбутньої, спиною до проходу, тому він не бачив Кейт, доки вона не зустрілася з ним біля вівтаря. Королівська родина сиділа праворуч від пари, найповажніше місце, звісно, було у королеви, вона була найближче до вівтаря, а сім'я Міддлтонів сиділа з лівого боку. Після трьоххвилинної ходи з батьком Кейт нарешті побачила свого нареченого біля вівтаря. У букеті Кейт був мирт, взятий з куща, посадженого королевою Вікторією в Осборнхаусі, а також квіти, вирощені з весільного букета королеви Єлизавети в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Це були конвалія та гіацинт. Кумедним доповненням, яке вона зробила, як маленький кивок своєму майбутньому чоловіку, була квітка, яка називалася «Солодкий Вільям». Церемонія, яку очолив архієпископ Кентерберійський, тривала більше години. Частину часу пара сиділа, як під час промови її брата Джеймса Мідлтона. Пара обмінялася обітницями, але не обручками. Принц Вільям вирішив не отримувати обручку через особисті вподобання, а от обручка Кейт була виготовлена із золота, видобутого у Вельсі. Це золото використовувалось також для обручок як королеви Єлизавети, так і принцеси Діани. Вибір відмовитися від блискучих прикрас не є чимось особливим в королівській родині. Наприклад, його дідусь, принц Філіп, також ніколи не носив обручку. Хоча король Чарльз також не носить традиційну обручку на безіменному пальці лівої руки, він носить перстень-печатку на мізинці, який йому подарувала дружина королева Каміла. Як і Діана, Кейт викреслила зі своїх клятв обіцянку слухатися чоловіка І ось уже є офіційно як чоловік і дружина, герцог і герцогиня Кембриджські вітають королеву перед виходом з Вестмінстерського аббатства. Вілл вклонився бабусі, а Кейт зробила реверанс. І після завершення церемонії, після такої шани королеві, Вілл та Кейт очолили процесію, яка вийшла з аббатства. За молодятами йшли дівчата з квітами, пажі, Піпа та Гаррі, а також їхні батьки. Керол Мідлтон йшла поруч з Чарльзом, Каміла вийшла разом з Майклом Мідлтоном. Ось це моя одна з улюблених фотографій з цього весілля. Молодята просто сяють, коли виходять з Вестмінстерського аббатства як чоловік і дружина. Я думаю, багато з вас її бачили. І після церемонії подружжя вже поїхали в кареті від аббатства до Букінгемського палацу, під час чого вони вітали тисячі королівських шанувальників, які чекали на них вздовж маршруту. Вони їхали в столітній кареті, яка була побудована для Едуарда сьомого, і, до речі, це та сама карета, в якій їхали і принцеса Діана та принц Чарльз після свого весілля у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Далі виїхали королева, Керол та Каміла, вони поверталися також до Букінгемського палацу. Вони проїхали містом, і ось Вілл уже допомагає своїй дружині вийти з карети в Букінгемському палаці після урочистого проїзду по Лондону. Далі їх чекав вихід на балкон, а потім обід в палаці, який влаштувала королева, на шістсот п'ятдесят гостей. Наречений, наречена та весільна група і члени сім'ї прямують на балкон Букінгемського палацу, щоб привітати тисячі шанувальників на вулиці. О тринадцятій двадцять п'ять молодята з'явилися на балконі Букінгемського палацу, щоб помахати руками натовпу і традиційно поцілуватися. Традиція, яку започаткували Чарльз з Діаною. Літаки королівських В П С пролетіли над ними, а потім пара поцілувалася вдруге. Такого раніше не було, і натовп дуже сильно кричав: «Давайте ще, давайте ще». І Вільям відповів на їхнє прохання, він повернувся до Кейт і шепоче: може, ще разок. Перш ніж Кейт встигає якось відповісти, він починає вже робити до неї перший крок і цілує свою нову дружину, що потім викликало у Кейт сміх, адже реакція людей була просто неймовірна. І маленька трьохрічна Грейс Ван Катсем майже вкрала всю увагу на себе, затуливши вуха і виглядаючи досить незадоволеною під час свого перебування в центрі уваги, поки цілувалися Кейт та Вільям. Вона чимось дуже схожа на принца Луї, їхнього сина.
І е, ось уже Кейт прямує Букінгемським палацом на свій післяобідній обід. Е, якщо ви не знаєте, тепер кожен з вас також може відвідати цю дорогу, якою йде Кейт, побачити ті балкони, на які вони виходили, але, звісно, не виходити, тому що король Чарльз вперше відкрив це крило для відвідувачів, і тепер можна там також погуляти. Плюс один просто до моїх мрій, аби було стільки грошей, щоб все зробити в Великобританії, що я хочу. І перед початком прийому молодята разом з членом королівської сім'ї та сім'ї Міддлтон позують для офіційних портретів у тронному залі Букінгемського палацу. Разом з нареченими нареченою були сфотографовані. Спочатку називає нижній ряд, потім верхній ряд. Були сфотографовані Грейс Ван Катсем, Еліза Лопес, покійний принц Філіп, герцог Единбурзький і королева Єлизавета Друга, Маргарита Армстронг Джонс, Луїза Віндзор, Вільям Лоутер Пінкертон, Том Петтіфер, Каміла, принц Чарльз, принц Гаррі, Майкл Міддлтон, Керол Міддлтон, Джеймс Міддлтон і Піпа Міддлтон. Далі розпочався прийом. Він був у формі шведського стола, і там вони вітали прем'єр-міністрів та політиків з усіх країн співдружності. І після обіду молодята вже вирушили до Кларенс-хаусу, щоб переодягнутися для ще одного вже вечірнього прийому для меншої кількості гостей. Вільям відвіз свою нову дружину в Кларенс-хаус на автомобілі Aston Martin ді бі шість, який належить принцу Чарльзу. Вже герцогиня Кембриджська передягнулася у другу весільну сукню, також від Олександр Маквін для вечірнього весільного прийому. Як і наречена, Вільям також передягнувся у смокінг для вечірньої весільної церемонії. Яким був торт? Фіона Кернс створила восьмиярусний фруктовий торт для королівського весілля. І цей торт був не лише красивим, а й практичним. За її словами, пара вирішила зберегти три верхні яруси для майбутніх святкувань. І з тих пір торт подавався на хрестинах дітей Вільяма та Кейт. І, як виявилося, у них якраз троє дітей, три верхні яруси, тож якраз дуже чітко поділили. Якщо чесно, я не уявляю, як торт може зберігатися декілька років. Якщо серед вас є кондитери, будь ласка, поясніть мені, як продукти, як торт може стільки років зберігатися. Можливо, потім робили просто ще додаткові дуже схожі торти маленькі, або існує якась технологія, або їх заморожували. Тому я дуже вас попрошу, якщо ви знаєте, як це робиться, поясніть мені в коментарях. Окрім більш традиційного поєднання органу та оркестру, Вільям та Кейт також запросили на своє весілля британську співачку Елі Голдінг, яка виконала пісню Your Song.
Від цієї знаменної події Голдінг ледь не наклала в штани, як вона пізніше розповіла Vanity Fair. Можливо, це відбулося саме тому, що її автор, автор цієї пісні Елтон Джон, був у залі. За королівською традицією, букет Кейт залишили біля могили невідомого воїна у Вестмінстерському аббатстві на наступний день після весілля. А вже на наступний день, тридцятого квітня дві тисячі одинадцятого року, молодята покинули Букінгемський палац на гелікоптері і вирушили у медовий місяць, який пройшов на приватному острові на Сейшелах. Як свідчать певні особисті штрихи та данина традиціям її власної родини, Кейт відігравала дуже важливу роль у організації свого весілля. Однак вона не брала участі у плануванні медового місяця. Натомість двадцятивосьмирічний наречений взяв на себе всі обов'язки, і саме він організував їх медовий місяць. Повернувшись з медового місяця, перший рік вони жили на березі моря в орендованому котеджі в Енглсі в північному Уельсі, за два кроки від місця роботи принца Вільяма, який служив у той час в королівських В П С пілотом повітряно-морських рятувальних сил. Перебуваючи там, Вільям та Кейт завели своє перше цуценя кокер-спаніеля Лулу на початку нового дві тисячі дванадцятого року. А вже у грудні дві тисячі дванадцятого стало відомо, що вони чекають на первістка. Напишіть в коментарях, чи буде вам цікаво послухати більше про розвиток їх стосунків, як вони розпочиналися, як розвивалися, які були чутки про зради Вільяма, чому вони розходились. Якщо вам буде таке цікаво, я обов'язково зроблю про це відео. Буду дуже вдячна за вашу підписку, лайк та коментарі, і побачимось в наступних відео.